На календарі одинадцяте березня – день, який залишив слід у різних важливих сферах.
Цього дня дві тисячі третього року в Гаазі запрацював Міжнародний кримінальний суд. А раніше, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, в Україні почав діяти мораторій на смертну кару.
А ще раніше, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, вийшов перший сингл групи Pink Floyd. Отакий багатий день.
Що іще важливого і цікавого сталося одинадцятого березня в минулому? Згадаємо разом з нашою традиційною рубрикою.
одинадцяте березня – Європейський день пам'яті жертв тероризму. Ця дата приурочена до серії наймасштабніших терористичних актів в історії Іспанії дві тисячі четвертого року. Тоді у чотирьох мадридських приміських потягах пролунали потужні вибухи. Загинула сто дев'яносто одна людина, понад дві тисячі осіб отримали поранення. За версією слідства, атаку здійснили учасники підпільної ісламістської організації, аби помститися Іспанії за участь у війні в Іраку. Цього дня дві тисячі третього року відбулось перше засідання Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Завдання ем ка ес – притягати до відповідальності осіб, звинувачених у злочинах проти людяності, у тому разі, коли правосуддя окремих держав не може цього зробити. Юрисдикцію судової інституції визнають більш як сто країн світу. В березні дві тисячі двадцять третього року Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського диктатора Путіна. Його звинувачують у воєнному злочині, незаконній депортації українських дітей з тимчасово окупованих територій. одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року на японській атомній станції Фукусіма один сталася ядерна аварія, одна з найсерйозніших в історії. Причина – природні катаклізми. Землетрус магнітудою дев'ять біля північно-східного узбережжя Японії спровокував цунамі. Через стихію основні системи охолодження станції вийшли з ладу, що призвело до суттєвих пошкоджень активної зони реактора та вибухів. Рівень радіації перевищив норму у тисячу разів. Понад сто шістдесят тисяч місцевих жителів довелось евакуювати. Сьогодні одинадцять років відтоді, як Верховна Рада Автономної Республіки Крим під тиском озброєних осіб і всупереч Конституції та законам України ухвалила так звану Декларацію про незалежність півострова. Цим рішенням розпочалось втілення плану Кремля щодо анексії Автономної Республіки Крим і міста Севастополь на підставі псевдореферендуму.
Його провели у присутності великої кількості озброєних російських військових та за численних фальсифікацій. Результати удаваного голосування не мають жодної юридичної сили. Згідно з Конституцією нашої країни, питання щодо зміни її території вирішуються тільки на всеукраїнських референдумах, а не на місцевих. Тож підсумків опитування не визнає жодна цивілізована держава світу. Станом на сьогодні Кримський півострів – тимчасово окупована територія України. Рік тому наша країна отримала перший в історії «Оскар». Це сталося в Лос-Анджелесі під час дев'яносто шостої церемонії нагородження Американської кіноакадемії. Винагороду одержала робота режисера Мстислава Чернова «двадцять днів у Маріуполі» у категорії «Найкращий документальний фільм». Стрічка розповідає про перші тижні повномасштабного російського вторгнення у Маріуполі, документуючи руйнування міста, бомбардування, загибель мирних жителів, роботу лікарів у місцевих шпиталях і відвагу журналістів, які залишалися, аби зафіксувати правду. А яким буде одинадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, залежить від кожного з нас.